Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо», який відбувався у Лізі Європи у сезоні 2010-2011 років. Груповий етап Ліги Європи, сезон 2010-2011, група Е, третій тур. АЗ Алкмар у себе вдома. Команда приймає київське «Динамо», 21 жовтня 2010 рік, 1-2. Кияні перемагають. Голи Артема Мілевського та Євгена Хачеріді принесли киянам перемогу. За АЗ забивав Ерік Фалкенбург. Ну давайте про все ми, друзі, з вами будемо говорити по порядку. Дуглас Макдональд, головний арбітр даного матчу, арбітр з Шотландії, обслуговує даний поєдинок. Ну і ось така стартова одинадцятка відповідно обох команд. Почнемо ми з АЗ Алкмара. У воротах Ромеро, Віргівер, Мойсандер, Морено, Марселіс, Схарс, капітан команди, Фалкенбург, Вернблум, Мартенс, Жонатас, Холман. Ось така, друзі, стартова одинадцятка, відповідно, АЗ Алкмара. Кияні: Коваль у воротах, Бітау, Вукєвич, Шевченко, капітан команди, Мілевський, Тарас Михайлік, Гусєв, Єрьоменко, Ель Кадурі, Євген Хачеріді та Алмейда. Ось така стартова одинадцятка київського «Динамо». В АЗ Алкмара, до речі, Ван дер Валден трішки пізніше Фалкенбурга поміняє. Також Гудмунсен Мартенса поміняє та Сіг Торсен поміняє Холмана. Ось такі, друзі, заміни відбудуться в АЗ трішки пізніше. У «Динамо» Андрія Ярмоленко Гусєва трішки пізніше поміняє, Даніла Сільва Андрія Шевченка поміняє та Роман Зозуля Мілевського поміняє. Ось такі, друзі, заміни відбудуться трішки пізніше у київського «Динамо». А про сам матч. Давайте, друзі, будемо говорити. АЗ, так знаєте, дуже непоганий старт від нідерландської команди. Команда грає у себе вдома перед своїми рідними вболівальниками. Нелегкий був старт для київського «Динамо». Але ось вона, друзі, 16-та хвилина матчу. Роман Єрьоменко. Небезпечна атака у «Динамо». Простріл. Єрьоменко, Мілевський, удар. Гол! Гол! Забиває гол «Динамо Київ» на 15-й хвилині, перепрошую, на 16-й хвилині матчу кияні забивають гол. Єрьоменко віддає гольову передачу і забиває. Забиває гол Артем Мілевський. Випереджає він захисника, дуже здорово бере позиції, забиває. Дуже важливий м'яч забиває українська команда. Дуже важливий м'яч для української команди.
Але нідерландська команда не здається. АЗ Алкмар і на 35-й хвилині матчу дуже здорово розігрують комбінацію, розіграли атаку біля штрафної. Дуже хороший момент. Фалкенбург з близької відстані пробив лівою ногою. І, відповідно, м'яч влучає у сітку. 1-1 зрівнює рахунок АЗ Алкмар. А зрівнює рахунок АЗ 1-1. 1-1. І справді АЗ Алкмар такий поштовх команда, такий десь справді, знаєте, поштовх команда отримала. Почали більше тиснути АЗ на ворота Динамо Київ. Але буквально проходить 4 хвилини. 39-та хвилина. Кияні заробили кутовий з лівого фланга. Кутовий подає Олег Гусєв. Подача Хачеріді. Удар! Гол! Євген Хачеріді 2-1. Знову кияні забивають. Євген Хачеріді випереджає вратаря. Хачеріді пішов на м'яч в штрафному майданчику і в стрибку, ось так, знаєте, в стрибку головою пробиває точно у ворота. Випереджає захисників, вратаря і забиває гол! Кияні забивають. І кияні знову виходять уперед. І відповідно завершують перший тайм з перевагою в рахунку 1-2. Кияні перемагають. Євген Хачеріді забиває. Дуже шикарний стрибок Євгена Хачеріді. І рахунок стає 1-2. Кияні знову забивають. Кияні забивають. А на другому таймі, да, якщо казати про другий тайм, то АЗ тиснула нідерландська команда, кияні стали більш, так знаєте, діяти на контратаках. І ось там на 72-й хвилині матчу, ось згадується мені, був просто якийсь неймовірний момент в АЗ. Коли небезпечна атака, удар! З лінії воріт м'яч відбиває захисник київського Динамо. Ось це так шанс виникає в АЗ Алкмара. Ось це, друзі, неймовірний шанс. АЗ гостро атакувала. Команда намагалася рахунок у матчі зрівняти. І справді неймовірний був тиск. Неймовірний був тиск, дуже багато було навісів, острота, дуже багато було гостроти біля штрафної Динамо. І справді, але оборона київського Динамо тримала високий рівень і не давала супернику зрівняти рахунок у матчі. Але ось це спасіння на 72-й хвилині матчу було просто якимось неймовірним. АЗ таки не реалізувала низку шансів. Там ще був вихід 1 на 1. Ось Євген Хачеріді взагалі матч життя видав і справді. <laughs> Ось, забив гол переможний, стільки там ударів заблокував. Ось від І справді, да, і справді Хачеріді суперматч провів. Суперматч провів центральний захисник київського «Динамо» Євген Хачеріді. Ось. Я би ще, друзі, Белмент також виділяв, ще одного центрального захисника київського «Динамо», який також видав дуже хороший матч. До речі, саме Євген Хачеріді, якщо не помиляюся, якраз і вибив там м'яч з лінії воріт. Суперматч Євгена Хачеріді. Кияні в кінці кінців перемагають АЗ Алкмар з рахунком 1-2. 1-2. Кияні перемагають. Кияні перемагають у неймовірно важкому матчі. Це був, друзі, дуже важкий матч. АЗ контролювала, ну, Динамо контролювала матч, але в АЗ Алкмара було більше моментів. Володіння м'ячем, в принципі, 50 на 50, таке підсумкове володіння було, да? Але ударів було більше у АЗ, ударів в площину було більше в АЗ, кутових було більше в АЗ. Тобто підсумок ось такий. Незважаючи на рівну кількість володіння м'ячем, у АЗ було більше моментів, вони більше володіли ініціативою, але кияні реалізували свої моменти. І у ключових епізодах кияні змогли забити два м'ячі. Артем Мілевський та Євген Хачеріді якраз то й забили. А ось ці, друзі, переможні м'ячі для київського «Динамо». І кияні змогли переграти дуже сильного суперника. Висока концентрація і дисципліна киянам допомогла. Допомогла вистояти натиск АЗ Алкмара у другому таймі, і в кінці кінців кияні здобули неймовірно важливу перемогу на той момент часу. І справді, перемога була прям неймовірно важливою для київського «Динамо». Якщо такий підсумок підвести, то да, в АЗ Алкмара було більше ударів, моментів, і, напевно, команда з Нідерландів на поразку не награла, і нічия була більш таким рахунком справедливішим. Але кияні перемагають, і не скажеш, що це, друзі, не по ділу. Тому що «Динамо Київ» справді команда показала характер, вистояла і перемогла з рахунком 2-1. До речі, у цій групі ще були такі команди, як Бате Борисов та Шериф Тирасполь. А ось кияні в кінці кінців та позиції та першу в групі та посядуть, а ось Бате буде другим, АЗ якраз на третій позиції буде, а Шериф завершить групу на четвертій позиції. Взагалі кияні шикарно виступлять у цій Лізі Європи. Ми якось ще згадаємо, команда дійде до чвертьфінала Ліги Європи, і дуже прикрий буде виліт від Браги, де, в принципі, кияні виглядали здорово. Дуже прикрий виліт. Правило виїзного м'яча вирішило долю того матча. Так, Сіті пройшли, Бешикташ пройшли, ну, якось, друзі, ми ще обов'язково це все діло згадаємо.
А поки що ми пригадали матч третього тура, який відбувався 21 жовтня 2010 року. Група Е, АЗ Алкмар, Динамо Київ 2-1. Динамо Київ перемагає. Друзі, побажаємо київському Динамо, АЗ Алкмару побажаємо добра. Вам, друзі, від щирого серця би хотів би, знаєте, друзі, побажати щастя та добра. Найголовне, друзі, будьте щасливі, бережіть себе. Усім до побачення, усім до нових зустрічей, пока.